Відстані та вібрації. Одноіменну книгу презентували Тарас та Юрій Прохаськи у Івано-Франківську. Новий твір братів – це своєрідна збірка есе про колії та залізничні станції Галичини. Зокрема, письменник Тарас Прохасько описує легендарний потяг «Червона рута», його історію та пересічних пасажирів. Щоправда, первинна ідея створення такої збірки належить молодшому брату Юрію.
Отут залізниця у цій книжці є таким кристалізаційним пунктом або такою верствою, яка стягує певний антропологічний ландшафт.
Брати Прохаськи зізнаються, спочатку книга була видана в Австрії. У її первинному варіанті було чимало фотоілюстрацій. Згодом все-таки вирішили презентувати відстані та вібрації у рідному місті.
Тому що це є суттю не тільки залізниця, а і суттю всього життя, всього устрою світу. Вібрації, відстані, відстані і вібрації. На цьому все тримається.
Шанувальниця літературних текстів братів Прохаськів Марія Ткачівська, завідувач кафедри іноземних мов та перекладу Прикарпатського університету. Переконана, творчість Юрія та Тараса особлива і неординарна.
Коли я їх читаю, я відчуваю, що десь перелітаю на якусь іншу планету. Мабуть, це те, чого мені найбільше потрібно, і те, що чому нам, напевно, потрібно. І з другої сторони, я страшенно горджуся, що вони є в нашому місті. Нехай вже Юрко переїхав, але він все рівно наш. А особливо я від нього задоволена, від одного, від другого, як переклад, як від перекладачів.
Працювати у творчому тандемі брати Юрій і Тарас Прохаськи мають намір і надалі. Серед творчих задумів написати подібні збірки есе про галицькі вілли або гімназійні споруди. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.